Доброго дня, канал S_t_OKRAT zoom. Купив я ось такий новий бінокль на OLX. 20-кратний, 60-кратний, 70-кратний. Немає значення. В різні продавці пишуть по-різному, просто навмання, розумієте? Тобто, яку хочуть кратність, таку і пишуть. Так, тут нічого цікавого. Ось такий Canon. Бачите? 70x70. Один продавець пише бінокль 70-кратний, 60, деякий пише більш правдиву інформацію, розумієте? Тобто 20 крат, це вже хоч трошки ближче до правди, але все рівно це є брехня. Так, а тепер я вам дещо покажу фотографії, як я купляв, вибирав біноклі. Зразу скажу, що в кого я купив і за скільки, не буду говорити. Ну і доволі я сильно торгувався, бо я не хотів платити ні 600, ні 900 гривень, хотів набагато менше. Так, отже, бінокль оптичний, тактичний з 70-кратним увеличенням. Тут на третій фотографії я запитую продавця, чи в нього реальна кратність, ну, 20 разів. І він відповідає: вітаю, все так, як вказує виробник. А що ми бачимо в нього в оголошенні? У нього в оголошенні написано, отут, бачите, друга фотографія, посередині універсальний бінокль, туди-сюди, кратністю до 20 разів. До 20. А далі вже, коли читаємо особливості, тут же вказується <clears throat> об'єктив 50 мм збільшує в 70 разів. І поле зору 122 мм. Уявляєте? На 1 кілометр 122... Ой, то я вже заговорився. Поле зору 122 метри. Тобто на 1 кілометр 122 метри при кратності в 70 разів. Чудово, прям, я б сказав, за 649 гривень. Так, зараз перейдемо до наступного продавця. Наступний продавець. Бінокль Canon 70x70, 999 гривень. Тут вказана вага, діаметр об'єктива 70 мм, діаметр окуляра теж 70 мм, збільшення в 20 крат. Тобто він написав у 20 крат. А що ми бачимо під час переписки? Чи там насправді є 20 крат, я його запитую. Він відповідає, кратність така, як вказана, 70. Тобто пише одне, говорить друге, взагалі не зрозуміло. Ну, тобто, Мені важко сказати, чим, ну, якби, ці люди просто біноклі не бачать взагалі, вони не мають того товару, вони просто приймають замовлення, дзвонять на склад і зі складу відправляють зовсім з іншої точки України. Вони взагалі не знають, що це за товар. Можливо, якби деякі продавці вже і знають, що вони дурять людей. Можливо, навіть і не догадуються, а думають, що це правдиві характеристики. Так, наступний бінокль 70, 705 гривень за одну штуку. Ну, бо, я думаю, можна 10 купити на 700 гривень. Ні, за одну. Ну і далі є опис. Так же само, зближує в 70 разів. Стекло БАК 4, німецька оптика. Ну і так далі. А на рахунок переписки, думаю, він вже тут пише, насправді 70 крат. Тобто він впевнений в тому, коли людина пише, що кратність бінокля така, як вказана виробником, ну, то хоча б з себе скидаєш хоч якусь відповідальність. А так він тут впевнено пише 70-кратне зближення. Я думаю, йому напишу, що я дивився в 50 крат, що треба, може, штатив. Питаюсь, ви його ну, якби дивилися, в руках тримали? Ні, не дивився. Тобто він його не дивився, тут він правду сказав. Тому люди, думайте перед тим, як щось купуєте, звертайте на характеристики товару, тому що пишуть все, що завгодно. Так, наступний випадок. Я тут трошки якби опечатку зробив. Запитую продавця, чи тут є насправді 60 крат. Він мені відповідає, так, є. Я далі пишу, <laughs> що тут, ну, для 70 крат, мабуть, потрібен штатив. Не треба було переправити на 60. Теж запитую, чи ви його дивилися з рук. Ні, не дивився. Ну, тобто, щоб ви розуміли, ніхто цей бінокль з продавців не мав в руках і взагалі навіть в радіусі 10 метрів не знаходиться до того бінокля. Тому дуже уважно звертайте на ці всі оголошення, де пишуть, ще раз наголошую, просто захмарні характеристики. Коли вам пишуть 70, ну, там, діаметр об'єктива 50, 60 чи 70, ну, ви повинні зрозуміти, ну, 7 сантиметрів в діаметрі, який це повинен бути бінокль великий.
А зараз ми приділимо діаметр вихідної зіниці. Так, що там у нас? Приблизно 5-6. Нічого ж ти не фокусуєшся? Ось. 5, бачите, 5 або 6 мм. Так, ну а тепер діаметр. Зараз. О, так краще. Діаметр об'єктива. Він становить 47. 47 хай буде. Ну і що у нас виходить? Получається, якщо десь 47-48 поділити на 6, ну то маєте 8, восьмикратне зближення. Ну або там, ну, приблизно 8, 7, ось таке. Ось таке приблизно зближення. Тобто, коли ви бачите ось такий бінокль, де написано 70x70, це просто якби, ну я не знаю, можна його затерти. Ну, це ні про що. Оце 56 метрів на 1000 метрів, тут теж такого немає. Тут насправді поле зору набагато більше. Але плюсів від того ніяких немає. Так, ну а тепер дещо його покрутимо. Окуляри тут, бачите, як вони ходять. Тобто тут все рухається. Дещо відкручу. Так, тут пластик повністю, різьба, все, корпус повністю пластиковий. Ну, всередині якась там призмочка є. Щоб ви розуміли, що там би не писали, призми повністю без просвітлення. На лінзах щось нанесено зелене. Ну я не знаю, наскільки це можна вважати просвітленням. Можливо, наносять якусь таку спеціальну фарбу, яка до просвітлення не має, ну, взагалі ніякого відношення. Але коли ось так біноклем рухаєш, вона має ось такий зелений відтінок. Хоча, бачите, китайське оце зелене просвітлення, там, коли ось так рухаєш біноклем, вся лінза повністю переливається таким зеленим або навіть деколи дещо фіолетовим кольором. А тут чомусь якась просто полосочка. Тобто от від ліхтаря відбивається зеленим кольором. Тобто, чому так, я не знаю. Ну це ніяке не просвітлення. Зняв я ще призменну кришку. Ось. Тут ще стояла якась ось така кусок пластмаси. Для чого вона, я не знаю. По-перше, хочу сказати, що він двоїть. Не сильно, але дещо двоїть. Тому якщо будете мати такий бінокль... А, подивіться, бачите, вже зразу стружка впала. Тобто я не закручував ще нічого, я тільки відкрутив і зразу посипалась стружка. Тобто, коли я буду закручувати, вона може знову посипатися. І цей процес може тривати до безкінечності. Тобто ти будеш постійно відкручувати, продувати, закручувати, знову є стружка і так далі. Тобто, такий бінокль краще вже не розкручувати. В цьому місці є юстировочний гвинт, можна попробувати ось тут залізти і, ну, щось там підкрутити. Таке саме є, повинно принаймні бути і в цьому місці. Не знаю. Так, ось він є, бачите.
Стандартний бінокль з Аліекспресу. Взагалі ні про що. Тобто, щоб ви знали, такі біноклі, ну, не купуйте, просто не витрачайте гроші, бо це, ну, даремна витрата грошей. Зараз я ще через нього дещо познімаю, ну, нічого там особливого не буде. Просто будете мати собі уявлення, що навіть не звертайте увагу ні за які гроші. А зараз ми зробимо деяке порівняння. Звичайно, ви можете звертати на якість зображення, але в першу чергу будемо звертати увагу на зближення бінокля. Зверху це середньостатистичний бінокль 80-х-90-х років японський, а знизу його дружбан десь приблизно теж з азійських країн, точно невідомо звідки. І, як написано, зближує в 70 разів. Так, дивимося ось на ті дерева на горизонті. Так, де вони у нас? Все. Ось бачите, розмір дерев. Картинка природня, кольори природні, якби нормальне середньостатистичне зображення. Хроматизму, ну, можливо, є, але щоб сказати, що його замітно, я б не сказав. А тепер будемо дивитися через його дружбана. Зразу кажу, що він якийсь дещо більш ширококутний, але тепер подивіться. Все по периметру, все пливе. Хроматизм страшний. Так, бачите, земля заокруглена в одну сторону, а зараз хопа, і вже в другу сторону. Тобто тут дисторсія жахлива. І коли дивишся в цей бінокль, якби він не двоїть, але очі болять чомусь. Тому майте собі на увазі, що ви купуєте за такі гроші. Так, а це я навівся на ближчий об'єкт, знаходиться приблизно на відстані 200 метрів. Бачите, по центру зображення чітке, а вже трошки в стороні воно все пливе. А тепер подивіться на японця, яке тут буде зображення. Зовсім інша картинка. Хто би там що не говорив, новий бінокль, класний новий китайський бінокль купити, ну нічого подібного. Маєте якусь невелику суму грошей, купуйте тільки беушний бінокль якихось ось таких 90-х років, бажано з повним просвітленням.